Тепер відключення електроенергії не завада. Аби діти могли навчатися у школах незалежно від наявності електрики, місто розпочало програму енергонезалежності освітніх закладів міста, в рамках якої буде розпочато встановлення сонячних панелей на школах. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, зараз це в пріоритеті, оскільки завдяки цьому навчальний процес не буде перериватися. Разом з тим, міський бюджет зможе заощадити.
Сьогодні, наприклад, в пріоритеті є це сонячні панелі, які, в свою чергу, теж перше дають можливість заощаджувати. І оскільки там є цикл, тобто це є сонячна панель і є батарея, якщо, наприклад, буде відключення від електроенергії, ми зможемо черпати енергію саме із батарей.
Щодо роботи сонячних панелей у зимовий період, то і тут є відпрацьований алгоритм дій для того, аби не переривати навчальний процес.
Якщо говорити про зимові місяці, то буде ну, дефіцит сонячної енергії, якщо у випадку відключення, і потрібно буде, власне, брати з мережі певний, ну, за мінусом, скажімо так, те, що споживали по двадцять третьому році, показники середні, те, що ну, будуть споживати зимові місяці.
Так, місто вже обрало дев'ять освітніх закладів, у яких будуть встановлені сонячні панелі. Паралельно триває пошук грантових коштів, аби забезпечити альтернативними джерелами енергії інші навчальні заклади. Важливу роль тут відіграє стан дахів.
Для е, вибору потенційних, е, потенційних закладів загальної середньої освіти, де можливе встановлення сонячних електростанцій, передувало опитування, досить об'ємне, де зазначалося відповіді на ряд питань, що стосується і місткості самого закладу, і чи не основним показником було наявність відремонтованого плаского мембранного утепленого даху.
Відтак уже невдовзі сонячні панелі будуть встановлені на даху Рівненського ліцею «Гармонія», Василівського ліцею, Рівненських ліцеїв номер два, номер двадцять три, номер двадцять шість та номер двадцять сім, Рівненських гімназій номер шістнадцять та сімнадцять, а також у навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина». Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.